Вітаю в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. До кінця року Європейський Союз надасть Україні обіцяний мільйон артилерійських снарядів. Про це під час свого візиту до України заявив верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики Жозеп Боррель. Він заявив, що допомога Україні залишається непохитною і необхідною для забезпечення оборонних можливостей країни. Більше про цей візит розкаже наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Вітаю тебе, Богдана. Богдана, отже, з якою ціллю Боррель вп'яте вже, якщо рахувати, приїхав до України?
Вп'яте і, можливо, востаннє, тому що каденція верховного представника Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і безпеки Жозепа Борреля закінчується. І цього разу він, напевне, хотів ще раз підтвердити свою дуже чітку позицію, а також позицію Європейського Союзу, яка полягає у потребі підтримки України перед лицем російської загарбницької війни. Європейський представник провів кілька днів в Україні, він був у бомбосховищах, він відвідав місця, які були окуповані на Київщині російськими військами. Він також був на позиціях українських солдатів на північному сході України. Тобто це такий, з одного боку, дуже символічний візит, з іншого боку, підкреслення того, що позиції Європейського Союзу незмінні. І він про це сказав також журналістам.
The clear purpose of this visit.
Чітка мета цього візиту – наголосити на підтримці України з боку Європейського Союзу. Ця підтримка залишається непохитною. Ця підтримка вкрай необхідна вам, щоб і надалі захищатися від агресії Росії.
We need faster delivery.
Нам потрібні швидші доставки та менше обмежень, які ми самі для себе створюємо, менше самовільних червоних ліній, бо час вимірюється людськими життями та обсягами руйнувань. Кожен день, який ми витрачаємо, обговорюючи, яку допомогу надавати, він вимірюється кількістю втрачених життів українців.
Богдана, а чи є очікування, що наступниця Борреля на посаді верховного представника Є С із питань зовнішньої політики Кая Каллас, вона продовжить ту саму політику підтримки, що і Боррель?
Я думаю, що попередні заяви, які лунали від прем'єр-міністерки Естонії колишньої, а тепер вона, напевне, буде верховною представницею Європейського Союзу з питань безпеки і зовнішньої політики, напевне, ми можемо очікувати, що її дуже чітка, дуже тверда позиція на підтримку України буде, буде тривати. Але питання залишається щодо затвердження її на посаді, тому що завтра, дванадцятого листопада, відбуватиметься слухання у Європейському парламенті, де будуть заслуховувати звіти чільних представників кандидатів на посади єврокомісарів. І у цій останній завершальній найважливішій групі у Європарламенті буде також і Кая Каллас. Отже, завтра ми, зокрема, від неї будемо чути, очевидно, відповіді на запитання про те, як вона бачить свою роботу на цій посаді. І я підозрюю, що ми від неї, напевне, почуємо приблизно таке, як, як і від Жозепа Борреля, який, до речі, українським журналістам у Києві підкреслив, що з одного боку він, як високопосадовець, він, звичайно ж, він виконавець волі, так би мовити, чи, чи рішень європейських лідерів, насамперед керівників держав Європейського Союзу. Але він підкреслив також, що людина на такій посаді може і повинна виявляти ініціативу, зокрема, як він, наприклад, відстоював використання Європейського фонду миру, спеціального фонду Є С для військової допомоги Україні. Він дуже гучно закликав країни якомога швидше надавати, надавати Україні якомога потужнішу зброю. І, зокрема, цими днями він визнав, що, на жаль, з певними видами необхідної допомоги Україні партнери запізнювалися.
Богдана, якщо говорити про настрої в Європі загалом, які зараз настрої стосовно продовження підтримки України після оголошення результатів виборів у США?
Власне, сьогодні у Європі, чи найбільше у Західній Європі, багато говорять про війну, про мир, тому що нині, власне, день закінчення Першої світової війни, і британський прем'єр-міністр Кір Стармер дуже символічно брав участь у пишних церемоніях, у сумних, але пишних, величних церемоніях у Парижі з нагоди сто двадцятої річниці підписання договору між Францією та Великою Британією, договору, який зобов'язав Британію воювати на боці Франції у Першій світовій війні, згодом у Другій світовій війні. Про те, що У Європі потрібен мир, про те, що європейці не хочуть повторення тих страшних воєн, говорили дуже багато. І, наприклад, у заяві Даунінг-стріт сьогодні чітко говорили про те, що саме з розмови про російську війну в Україні почалися переговори нині у Парижі між президентом Макроном і прем'єр-міністром Кіром Стармером. Також у заяві з французького боку було наголошено на важливість саме української теми. Ось уривок з цієї заяви.
Щодо ситуації в Україні, лідери двох країн підтвердили свою прихильність до тісної координації, наголосивши на своїй рішучості підтримати Україну непохитно і стільки, скільки буде потрібно, аби зірвати загарбницьку війну Росії в Україні.
Такі, власне, короткі рядки зі згадкою України, але той факт, що обидві сторони, і Лондон, і Париж, наголошують на важливості цієї теми, на важливості питання підтримки України, вказує на те, що європейці, зокрема, дуже пильно е, придивляються і прислухаються до того, що зараз лунає і зі Сполучених Штатів після виборів там, і з очікуваннями нової адміністрації у Вашингтоні. Європейці, очевидно, сподіваються на продовження трансатлантичної співпраці у підтримці України, але також зауважують на зміну риторики чи на іншу риторику у команді, яка готується прийти до влади у Вашингтоні.
Богдан, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Українські правозахисники фіксують посилення подвійних ударів тактики Росії, коли одне й те саме місце обстрілюють двічі, щоб влучити по медиках та рятувальниках, які поспішають на допомогу. В інтерв'ю Марії Уляновській, аналітика організації Truth Hounds, Роман Коваль розповів, як дослідникам вдалося довести умисел і системність цього воєнного злочину росіян та хто стоїть за цією тактикою та чому безкарність Р Ф у Сирії спричинила тенденцію до більшого використання таких подвійних ударів по цивільних об'єктах в Україні.
А щодо умислу і системності подвійних ударів, справді ми шукали підтвердження, факти, що підтверджують як перше, так і друге. Щодо системності, про це свідчить, як я вже пригадав, збільшення кількості таких ударів. От з цих тридцяти шести верифікованих нами випадків двадцять сталися у дві тисячі двадцять четвертому році. Я думаю, багато хто з глядачів, слухачів могли собі зафіксувати, що у медіа стало більше повідомлень, починаючи з весни цього року. Це атаки шахедами на Харків, атаки ракетами на Запоріжжя тощо, Одеса в березні цього року. Ми справді бачимо, що Росія системно застосовує цю тактику. Щодо умисності.
Про це свідчить ціла низка встановлених фактів. Зокрема, часто подвійні удари відбуваються під акомпанемент, під потік відеотрансляції з розвідувальних дронів російських. Що це означає? Це означає, що як перед нанесенням першого удару, так і перед нанесенням другого удару ця зона, по якій наносяться удари, вона повністю контрольована російською стороною. Таким чином, навіть якщо перший удар наноситься по легітимній військовій цілі, другий удар не наноситься одразу, про що, що робити підказувала би військова логіка, так, для того, аби цілі, які атаковані, навіть якщо вони, якщо вони легітимні, не покинули місце удару, не заховалися від другого удару тощо. Тоді є сенс наносити два послідовних удари. Однак росіяни не, це не роблять. Їхня пропаганда додатково підтверджує той факт, що при плануванні подібних атак, при використанні такої тактики, вони враховують час, достатній на прибуття цивільних на місце першого удару. Це медики, це рятувальники, це поліцейські, це журналісти, і список можна розширювати. Звісно, це місцеві мешканці, житло яких постраждало, які намагаються е, оцінити наслідки е, руйнувань або е, прибрати там своє подвір'я чи щось таке. І російська пропаганда вказує на те, що справді при цих атаках береться до уваги розрахунковий час на прибуття українських рятувальників та інших цивільних на місце удару. Збільшення, ескалація цієї тактики, вона співпадає з двома кадровими призначеннями в системі російської армії. Зокрема, мова йде про призначення нового командира головного ракетного і артилерійського управління. А також мова йде про призначення нового командира, командувача родом військ, це конкретно Росі... Росі... ракетних військ та артилерії.
Наступного року Україна припиняє контракт на транзит газу з Росією. Європейці швидко скорочують залежність від Росії, але пам'ятають болючу кризу на початку вторгнення. Аналітики розходяться в думках щодо того, чи варто Києву працювати над тим, щоб продовжити використання транзитного трубопроводу у двадцять п'ятому році і яким має бути перехідний період. Хто виграє, а хто програє від зупинки транзиту російського газу через Україну, ми поговорили з аналітиками.
Контракт на транзит російського газу України та Росії завершується з першого січня наступного року. Україна не планує продовжити угоду, а в Кремлі кажуть, готові продовжити транзит, якщо європейці переконають Україну. Перспектива завершення контракту вже впливає на війну, вважає Ольга Хакова з Вашингтонського аналітичного центру «Атлантична рада».
Another Challenging point.
Ще одним питанням цієї зими є те, що контракт України з Росією завершується, і Росія вже атакує газову систему України. Це впливає на теперішній опалювальний сезон. Тепер треба турбуватись, як захистити ще й газову систему.
Європейці швидко скорочують залежність від Росії, але пам'ятають болючу кризу на початку вторгнення. Саме стрибок цін на енергоресурси в дві тисячі двадцять другому році став причиною поганого стану європейської економіки аж дотепер, кажуть в ем ве еф. Європа готова обійтись без російського газу, якщо є політична воля, переконані експерти.
If there was a political will,
Якщо є політична воля, вони однозначно можуть прожити без російського газу. Справді, європейський регулятор каже, що, зокрема, Австрія, яка імпортувала минулого року майже дев'яносто відсотків газу з Росії, навіть Австрія може обійтись без російського газу і може отримувати газ від Західної та Південної Європи. Є альтернатива. На жаль, деякі країни та компанії очікують на дешевий російський газ. Також, імовірно, російський газ іде через Туреччину зі знижкою. І, звичайно, компанії приваблює цей надзвичайно дешевий газ.
Деякі країни справді доклали зусиль, щоб відмовитись від російського газу, говорить Хакова.
Look, a lot of these landlocked countries that
Багато з цих країн без виходу до моря, як от Чехія, зробили неможливе, щоб знайти альтернативні поставки і інвестували в альтернативу. Деякі країни, як Угорщина, ще більше посилили залежність від Росії. Це стратегічне рішення, і вони мають із цим жити. У випадку Угорщини вона намагатиметься отримати російський газ іншим шляхом, можливо, через Туреччину. Європа вклала надзвичайні кошти в термінали зрідженого газу. Навіть ті країни, які раніше не були готові інвестувати, наприклад, Німеччина, інвестувала в рекордні строки.
Більше зрідженого газу до Європи йде із Росії. З дві тисячі двадцять третього до двадцять четвертого частка російського газу в імпорті зрідженого газу Європою зросла з п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків, йдеться в аналізі Rystad Energy. Але далі збільшити поставки Росії заважають нові санкції, каже аналітик Норвезького центру.
Compensate for the, the sale of pipeline. That is not possible uh, with current infrastructure and um, uh, yeah, new new projects, new unsanctioned projects uh, on the Russian side will be necessary.
Компенсувати втрати експорту трубопроводом неможливо з теперішньою інфраструктурою. Для цього потрібні нові російські проекти, які не підпадають під санкції.
Україна не продовжуватиме контракт з «Газпромом», кажуть в «Нафтогазі», і це означатиме зупинку транзиту. Раніше йшлося про можливість знайти альтернативу «Газпрому» в таких поставках і продовжити роботу газопроводу. Такий підхід був би помилкою, переконана Сабадус.
if Ukraine allows for this gas to flow,
Якщо Україна дозволить газу іти після дві тисячі двадцять п'ятого року, навіть якщо його будуть продавати під іншою етикеткою, наприклад, азербайджанського газу, то інші країни можуть сказати, якщо Україна це робить, чому ми не можемо. В Німеччині промислові споживачі тиснуть, щоб поновити поставки через Північний потік. Тож, що б Україна не робила, за цим будуть стежити, бо це відкриє ворота для того, щоб російський газ, можливо, під іншою маркою, повернувся до Європи. Для України немає сенсу качати цей газ. Насправді найбільше виграє від такого транзиту не Україна, а продавець газу.
Найімовірніше, це Росія та кілька людей, які займатимуться цим транзитом. Вони можуть збагатитись, але українському народу це точно не на користь.
Галсер не погоджується. Він вважає, Європа не буде знову купувати газ в Росії і відроджувати Північний потік, а перехідна угода може принести вигоду всім сторонам.
I don't see political consensus in Germany for.
Я не бачу політичного консенсусу в Німеччині отримувати російський газ у найближчому майбутньому. Тому я не думаю, що продовження транзиту на короткий перехідний період створить зацікавленість у тому, щоб поновити використання інфраструктури Північного потоку. Зараз я цього не бачу.
Хакова зазначає, навіть після зупинки транзиту можуть бути окремі угоди між компаніями, що є прийнятним. Оксана Бедратенко, Константин Голубчик, Голос Америки.
І до іншої теми. Програма новообраного президента Дональда Трампа містить кілька ключових елементів з його президентської кампанії, серед яких питання безпеки кордону, зміцнення економіки та фокус на позиціонування Америки першою. Хоча ці обіцянки суттєві, деталей того, як втілюватимуться вони, поки що небагато. З подробицями Івана Підборська.
Зараз зрозуміло, що ми досягли найнеймовірнішої політичної цілі. Подивіться, що сталося. Хіба це не божевілля?
Коли в ніч виборів стало очевидно, що Дональд Трамп знову стане президентом США, він виголосив переможну промову, у якій повторив свій план на наступні чотири роки. Безпека кордону залишається головним пріоритетом. Трамп заявив, що розпочне найбільшу програму депортації злочинців в американській історії і закликав до смертної кари для будь-якого мігранта, який вбив американського громадянина або співробітника правоохоронних органів. Жорстка риторика була менш помітною у ніч виборів.
Нам доведеться закрити ці кордони, і ми збираємося дозволити людям приїжджати в нашу країну. Ми хочемо, аби люди повертались. Ми повинні дозволити їм повернутися, але вони мають робити це законно. Вони мають заїхати законно.
Новообраний віцепрезидент Джей Ді Венс також прокоментував інший пріоритет нової адміністрації.
І після найбільшого політичного повернення в американській історії ми очолимо найбільше економічне повернення в американській історії.
Ми будемо виплачувати борг, ми будемо знижувати податки.
Менш зрозуміло, як нова адміністрація досягне своїх економічних цілей, не збільшуючи вже зростаючий дефіцит. У своїй промові Трамп згадав людину, яка може допомогти – технологічного магната Ілона Маска, який, за словами Трампа, очолить комісію з ефективності уряду для зменшення фінансових марнотрат і шахрайства. Трамп також прокоментував нещодавній запуск Маском ракети Starship.
І це було чудово побачити. Я подзвонив Ілону і запитав: "Ілоне, це ти зробив?" Він сказав: "Так, це сталося. Хто ще може це зробити? Чи може це зробити Росія? Ні. Чи може це зробити Китай? Ні. Чи може хтось Сполучені Штати зробити це без вас? Ні, ніхто не може цього зробити." Я сказав: "Ось чому я люблю тебе, Ілоне.
Експерти кажуть, що похвала Трампу Маска стосується проєктування сили та могутності на світовій арені.
This idea about, are we the only country that can do this?
Ця ідея про те, чи ми є єдина країна, яка може це зробити.
Oh yes, we're the only country that can do this.
Отак, ми єдина країна, яка може це зробити.
And I think Trump is able to use this image of Musk as not only a tech entrepreneur, but a visionary, a genius, to support this idea that he's moving forward, not as an individual, but as a nation.
І я думаю, що Трамп може використати цей імідж Маска не лише як технологічного підприємця, але й візіонера, генія, щоб підтримати цю ідею, що він рухається вперед не як окрема особа, а як країна.
У своїй промові Трамп розповів своїм прихильникам, якими принципами він керуватиметься на посаді.
Я керуватимуся простим девізом: обіцянки дано, обіцянки виконано. Ми виконаємо наші обіцянки.
Одна з цих обіцянок – майбутній золотий вік Америки. Іванна Підборська, Тіга Трінг, Голос Америки.
Малаві, країна у Східній Африці, за сприяння Всесвітньої продовольчої програми отримала першу партію понад дев'ятнадцять тисяч тонн кукурудзи з України. Продовольча допомога допоможе нагодувати мільйони малавійців, які зараз відчувають нестачу продовольства через посуху в регіоні. Деталі в сюжеті.
Допомога Малаві надається в рамках ініціативи «Зерно з України», яку президент Володимир Зеленський запустив у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Мета ініціативи – забезпечити українським зерном та іншими товарами країни, які переживають продовольчу кризу. Посол України в Кенії Андрій Праведник приїхав до Малаві, щоб побачити прибуття зерна. Він каже, що прагне віддячити Малаві за ту підтримку, яку ця країна продемонструвала Україні у війні з Росією.
Malawi is one of the few African countries which supported and continue to support Ukraine in defending our sovereignty and territorial integrity, and in particular by voting in favor of all U N resolutions uh, demanding Russia to withdraw its troops from Ukrainian territory.
Малаві – одна з небагатьох африканських країн, яка підтримувала і продовжує підтримувати Україну у захисті нашої цілісності та суверенітету, зокрема проголосувавши за резолюцію О О Н, яка вимагає від Росії вивести свої війська з території України.
Малаві переживає одну з найгірших гуманітарних ситуацій за останнє десятиліття після тривалої посухи, яка суттєво скоротила врожаї в країні, залишивши п'ять цілих сім десятих мільйонів людей практично без їжі. Всесвітня продовольча програма координує доставку та розподіл продовольчої допомоги в найбільш постраждалих регіонах Малаві. Продовольче агентство О О Н раніше отримувало їжу з Танзанії, Кенії та Південної Африки. Втім, цьогоріч поставляють харчі з інших країн через обмежену доступність кукурудзи на африканському континенті.
The capacity that we need here means that we have to import from further afield.
Через обсяги, яких ми потребуємо, нам доводиться імпортувати здалеку.
So we've been assisted by the Grain for Ukraine initiative, uh, which has been funded in our case by Sweden, Netherlands, France, and uh, Korea.
Нам допомогла ініціатива «Зерно з України», яку в нашому випадку фінансували Швеція, Нідерланди, Франція та Південна Корея. Ми отримали хорошу підтримку від донорів, а також ми є партнером України в цій ініціативі.
So we've had good support from the, from the donors, and also we are a partner with Ukraine On the initiative.
Донори пообіцяли й надалі допомагати країнам, які найбільше постраждали від катастроф, пов'язаних зі зміною клімату.
And France is also next year hosting the Nutrition for Growth conference.
Наступного року Франція прийматиме конференцію «Харчування для зростання».
So for us, the answer to such issues is to come together and try and support the most climate change affected countries in the world.
Тому для нас відповідь на такі проблеми полягає в тому, щоб об'єднатися та спробувати підтримати країни світу, які найбільше постраждали від зміни клімату.
Офіційні особи в Малаві вітають українську допомогу.
As Malawi, we really appreciate uh, response that we have received this far, uh, that we can be able to say uh, up to December we are okay, and we are still mobilizing to make sure that
Як Малаві, ми дуже вдячні за допомогу, яку ми отримали. Можемо сказати, що до грудня у нас все гаразд. Втім, щоб протриматися до березня, потрібно ще попрацювати.
У Всесвітній продовольчій програмі заявляють, що їм потрібно терміново шістдесят три мільйони доларів, щоб повністю нагодувати Малаві, і зазначають, що без такої підтримки мільйони людей можуть зіткнутися з ще більшим голодом. Юрій Мамон, Голос Америки.
У США та низці інших країн відзначають День ветеранів, який бере свій початок від завершення Першої світової війни. Цього дня у США державний вихідний, під час якого вшановують людей, які служили у Збройних силах. Частина американських ветеранів від початку повномасштабної війни допомагає протистояти російській агресії. Американські ветерани добровольцями приєднуються до української армії, а деякі з них віддали за Україну своє життя. Які виклики чекають на американських ветеранів в українському війську та їхні родини у США? В сюжеті Ірини Шинкаренко.
Скільки американських ветеранів добровольцями приєдналися до війни в Україні, офіційних даних не розголошують. Командир роти спеціальних дій Міжнародного легіону Пригур розповів, від початку повномасштабного вторгнення Росії мав справу із сотнями громадян США, які хотіли долучитися до українського війська. Більшість із них із досвідом служби в американській армії. Частина за певний час повернулася додому, втім, чимало лишилося.
В першу чергу потрібно враховувати різницю менталітетів і також різницю в забезпеченні. Це дуже, скажімо так, суттєво, в чому ми відрізняємося від тої ж самої американської армії. І на початках це було для подавляючої більшості, особливо американців, незрозуміло дуже багато речей.
Командир роти Міжнародного легіону розповідає, прилади і техніка, які для ветеранів армії у США були буденним явищем, в Україні виявилися дефіцитом. І це американські добровольці всерйоз зрозуміли вже з перших днів війни, під час битви за село Мощун на Київщині.
Там е, е, операція по захисту е, цього села, коли російські війська наступали, там безбожно працювала їхня артилерія. І от е, дуже багато американців е, задавали питання, А чому ми не можемо викликати авіацію, щоб вона їх розбомбила? Ну, а ми з того сміялися. Тобто вони в повній мірі не розуміли того, що ми не володіємо такими силами і засобами, якими володіє американська армія.
Викликом для багатьох американських ветеранів став і стиль командування в Україні. Командир роти Міжнародного легіону розповідає, в роботі з добровольцями з інших країн йому необхідно проявляти гнучкість.
Якось старатися компонувати це все, всі недоліки, які в нас залишилися в українській армії, спадкові недоліки радянщини, якось намагати це, намагаюся це компонувати, переробляти і виходити на якісь західні, західні стандарти.
Новоприбулим добровольцям зі США доводиться пристосовуватися в Україні і до незвичного побуту, починаючи від мовного бар'єру до непритаманної для них їжі.
Якщо брати наших, скажімо так, людей, українців, бійців, то, ну, якщо взяти такий самий звичайний приклад, якщо є можливість не харчуватися, скажімо так, військовими сухпайками, то ніхто з українців їх лишній раз їсти не буде. А вони можуть просто далі їсти раціони, от на них жити, як би, і їм, <laughs> їм це нормально.
Втім, що довше тривають бойові дії, то менш помітні відмінності між національностями. У Міжнародному легіоні кажуть, за час повномасштабної війни там сформувалися власні традиції.
На основі того, що в нас в підрозділі є люди різних національностей, в тому числі і багато українців, це якийсь же свого роду мікс получається, і це якась вже зовсім, зовсім нова получається культура військового братства, якої раніше не було.
Для більшості американців, які воюють в Україні, вона вже стала другим домом.
Всі хлопці, скажімо так, кістяк, який сформувався зараз у нас в підрозділі, вони всі справжні воїни, справжні солдати. І я дуже їм вдячний за те, що вони приїхали, залишили там своє життя, приїхали сюди нам допомагати битися з ворогом, відстоювати нашу батьківщину, яка певною мірою і для них також стала батьківщиною. Є е, деякі люди е, з них, які отримали вже громадянство. Є багато людей, які висловили е, бажання отримати громадянство.
Другим домом Україна стала і для ветерана морської піхоти США Яна Френка Торторічі, добровольця, який загинув в Україні у червні минулого року. На День ветеранів його згадує родина та друзі в Каліфорнії. Батько загиблого добровольця теж ветеран.
For American people, it's like a Way to give thanks for veterans. Um, there was a time like in the sixties where veterans weren't um,
Для американців це як спосіб віддячити ветеранам. Був час, як от у шістдесятих, коли до ветеранів не ставилися добре, але тепер це більш ніж компенсували.
uh, more than made up, more than made up for it. So America is pretty good to veterans.
Америка досить добре ставиться до ветеранів.
They are. People say thank you for service, businesses, free coffee, stuff like that.
Це день, коли багато людей кажуть «дякую за вашу службу». Заклади пригощають безкоштовно кавою тощо.
Pretty much universal right now in America.
Неважливо, яку партію люди підтримують, вони дуже вдячні ветеранам.
Not, doesn't matter what party. People are pretty thankful for veterans.
Після загибелі в Україні свого сина Джон спілкується з його товаришами по службі. Каже, сім'ї добровольців, які самі ветерани, що повернулися, часто стикаються з нерозумінням у США, а також з атаками російських тролів.
For me, I think the worst part of it is because veterans are celebrated in America,
Для мене найгірше, що поки ветеранів вшановують в Америці, хлопці, які в Україні роблять дивовижні речі, про них потрібно мовчати, бо якщо їх ідентифікують, російські пропагандисти і росіяни намагаються їх відстежити, знайти їхні сім'ї, і вони тероризують сім'ї.
the guys that are in Ukraine, they're doing amazing things, and they have to be kept quiet because if their, their identities are put out there, then the, uh, the propagandists and Russians try to track who they are, find them, who their families are, and they, you know, they terrorize the families.
Це, мабуть, єдине слово, яке я можу підібрати. Тож вони не мають визнання за те, що вони роблять і що вони вже зробили.
That, that's probably the only word I can say. So, you know, they, they can't really be acknowledged for what they're doing and what they've done.
Наприкінці жовтня, воюючи на боці української армії, з життям попрощалися ще двоє американських військових. Один із них – ветеран морпіг, який був близьким другом вбитого каліфорнійця Яна Торторічі. Ірина Шинкаренко, Максим Шульга, Голос Америки.
На цьому ж будемо прощатись. Мирної вам ночі та спокійного ранку. З вами був Олексій Коваленко. На все добре.